І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я сьогодні поздоровляю усіх вас із особливою радісною подією на вашій парафії, освяченням престолу і храму на честь Покрови Пресвятої Богородиці. Святом всіх поздоровляю! Ми сьогодні є свідками цієї великої радісної події. І можемо сказати словами пасхального канону: цей день його ж сотворив Господь, зрадіймо і звеселімся в нім. Сьогодні немов би Пасха, коли, здається, віра притоптана, здається, починається одне безвір'я. Здається, був храм, зруйнували, побудували клуб, занедбали. І тут Господь проявляє милість, кладучи на серце кожному із вас велике внутрішнє бажання збудувати храм для слави Божої. Скептично завжди починається будівництво. Чи потрібно, чи збудуємо, чи вистачить можливостей. Старші люди кажуть, а чи зможу вже я тоді ходити до нього? Але все це Господь дає можливість нам здолати. І не лише мріяти про новий храм, а бути його прихожанами. Ви перші серед багатьох ваших батьків і прадідів переступили поріг нового храму. Ви, імена яких сьогодні записані на небесах як будівничих, не тих, хто тут поряд руйнував храм, бо це також наші земляки руйнували. А імена ваші записані як будівничих, як тих людей, які віру свою, розуміння своє, бажання своє все здійснювали навколо Бога, по відношенню до Бога і особливо до Пресвятої Богородиці, бо храм на честь її покрови. І тому хочеться б сьогодні сказати словами багатьох піснеспівів, присвячених Божій Матері: Пресвята Богородице, спаси нас, спаси і захисти від всякого лиха, біди і напасті, від всього поганого, що було в минулому, від всього поганого, чого диявол хоче нам підсунути в майбутньому. Захисти і спаси, благослови на добре, спокійне життя тут на землі, добре і радісне нам, нашим дітям, онукам, бути впевненому в завтрашньому дні, бо все ми сьогодні покладаємо на поміч і опікунство Божої Матері. Так як Господь, страждаючи на хресті, сказав до Івана Богослова: це мати твоя, а матері це син твій. Здається нам, що це за така розмова дивна, які родинні стосунки вони мають. А зміст зовсім інший. Це доручення Матері Божій всього родові людського в особі Івана Богослова. А по відношенню до нього це наше звернення до нас. Ось мати ваша, мати, покровителька, захисниця, Пресвята Богородиця. І, напевно, ми, волиняни, найбільш ревнісні серед всіх, тому що найбільш ікон Божої Матері тут, на Волині. Найбільше. Оце і є прояв. Оце і прояв любові і промислу Божого. Де двоє і троє збираються в ім'я Моє, там і я посеред них, так говорить Господь. Нас сьогодні багато. І на нашому серці і цікавість, і радість, і трепетність, і хвилювання. Але якими б словами ще не пробували виразити наш внутрішній стан, це обов'язково стан піднесений. Такий щось особливе. Бо і щастя – це, власне, є ознакою. Щастя – це піднесений стан душі в певному проміжку часу. Ми сьогодні в піднесеному стані. В храмі спокійно, немов би немає суєти, життя за межами храму, воно є. Але нам добре, тому що ми сьогодні перед Богом. Нам добре, тому що ми сьогодні з Богом. Ми молимось, і Господь особливо зглянувся сьогодні на вас, парафіян цього храму, які всю свою ревність православного християнина Виразили в праці, в молитві, в стараннях, які ви сьогодні досягнули, і результатом чого є освячення храму. Мені хочеться сьогодні побажати, щоб милосердний Господь кожну людину, яка переступає поріг цього храму, кожного чув, з якими проханнями до нього не підходили. Подячними, проханнями потреби, але щоби чув, це найважливіше. Щоби молитва, яка звучить, єднала нас з Богом. Адже для чого храм? Здається, і вдома би помолився. І в інше село можна піти помолитися. Але ми будуємо тут храм. Тому що місце, яке освячене, освячене для Бога. І тут Бог присутній. І ми хочемо бути поближче до того місця, де присутня Божественна благодать. Ми хочемо бути на цьому місці чим частіше. Ми хочемо бачити хрест як символ перемоги життя над смертю. Ми хочемо розуміти життя земне і розуміти, куди нас кличуть до Царства Небесного. А що це таке? А що там? А що тут? Багато питань. Тому що турботи земні – це не лише посіяти пшеницю і скосити її, і помолотити. Ще інші є життєві питання, які ми ставимо перед собою. Перед собою, переживаючи за своїх дітей, онуків, а у них що, а за ними що? А я для чого живу? От в життєвій суєті ми рідко задаємо таке питання. От самі для себе, запитайте, самі для себе. Почався ваш день, і ви запитали, для чого мені він даний? Для чого Господь сподобив прийти вас в цей світ? Можна казати багато суб'єктивних моментів. Дітей народжувати, на городі бути, на роботі бути. Так і в тваринному світі все це робиться. Вони також розмножуються, також збирають щось на зиму, будують якісь гнізда. Ну це ж не висота, це ж не межа, іначе ми тоді як тварини. Живемо за одним тим самим принципом, якщо так класифікувати наше життя. А для чого ще?
Чим ми тоді різнимося від цього світу тваринного, який, якщо ми живемо так, як вони? Напевно, інша ціль. Інша ціль. Ціль прославляти Бога. Ніхто не задумувався, для чого живе. Часто треба думати. Часто треба думати. Ранок починається із того, що людина встає: Господи, благослови. Для чого мені це дане? Чому ночі не вмер? Значить, дане ще один день прожити. А що доброго я хочу зробити? Для сім'ї, для родини, для держави, для села. Які я собі ставлю плани? Господи, благослови мені їх здійснити. Наступив черговий день. І так скільки б не жили? 70, 80, 100, 900 років. Оце кожен день треба питати, для чого тобі даний цей день? Один із поетів колись сказав так: життя треба прожити, щоби не було... Як далі? Знаєте класиків. За безцільно прожиті роки. Тому повинна бути ціль, до чого ми йдемо? Навіщо цей день? І храм Божий – це те місце, де кожен день, кожен раз, коли ви прийдете сюди, буде вам відповідь на ваше питання. Не тому, що храм, не тому, що священник, а тому, що Бог. Скаже вам про це сам Бог через слухання священного Писання, через слухання богослужіння. Інколи думка сама по собі прийде. Стоїш в храмі, думаєш про Боже. І Господь дасть тобі питання, як помиритися, як щось зробити, куди піти, що важливе на цей день, що відсторонити, а на що звернути увагу. І дивишся, і день гарно пройшов, і ти радісний приходиш додому, і успіх маєш. А чому? А тому, що ти з Богом цей день прожив. Ти з Богом цей день прожив. І він радісний. Без Бога, як говорить народне прислів'я, без Бога ні до порога. Ну це ж ми самі придумуємо ці прислів'я. Не хтось нам же ж, а придумуємо звідки? Не від того, що фантазує наш розум, а від того, що гулі набуваємо, да? І мозолі.
І от від того приходить оця мудрість, філософія, проста, зрозуміла, доступна всім. Тому що вона кров'ю і потом вироблена, ця філософія. Кров'ю і потом. І не однієї людини, багатьох. І цьому близька нам ця філософія. Тому тепер храм Божий буде вам нагадувати про ці істини. Може, ти і не помолився зранку, але йдеш попри храм, вже один раз мінімум перехрестишся. Вже з кимось не посваришся, вже десь стримаєшся, щось поганого не зробиш. Дивишся, йшов до сусіда там з'ясовувати. Оказується, він не такий поганий. Йшла жінка з палкою за чоловіком, дивишся, та вже не такий він і поганий. Вже додому його привела, замість того, щоб набити. Вже стриманість у вчинках. Це все життя. Ми можемо розказувати про возвишені філософські речі і казати, так, вони геніальні. Але інше, а де їх поєднати з життям? Ти встаєш, сонце встає, робота і так далі. А ось це поєднання нас цікавить. Щоб не було філософія в одній стороні, а життя в другій. А як це поєднати? А жити хочеться кожному добре і довго і щасливо. Ось те поєднання якраз є в церкві. Тому що Господь прийшов до людей. Бог стає людиною, щоб обожнити саму людину. Бере на себе гріхи, щоб гріх не довлів над людиною. Помирає для того, щоб наше земне життя тут не закінчувалося. Ми мали перспективу. Ми були назад повернуті до стану вічності. Назад повернуті в вічність. Адже по-духовному людина є вічна, по-земному тимчасова, тіло тимчасове, душа вічна. Але душа, відкинута від Бога, також стає смертною. Каже, вмер душею і тілом. Але ось коли душа очищається, вона тоді йде до того, хто її дав, до Бога. І тоді людина з Богом. От в цьому єднанні, в цій гармонії кожен із нас бажає свідомо чи несвідомо бути. У цьому відчутті поєднання, відчутті миру, найважливіше в відчутті любові. І тому я сьогодні хочу закликати на всіх вас Боже благословення і сказати: любіть один одного, любіть свій край, своє село, любіть храм Божий найбільше всього.
Щоб це не було тільки сьогоднішній день. Освятили гарно, а далі не ходимо. Тому що тоді не скажеш, не ходив, тому що не було куди, закривали, з роботи виганяли. Пам'ятаєте такі часи? Отримували догану за те, що тихенько вінчалися і хрестили. Сьогодні цього ніхто вам не скаже, але тепер скажуть ангели. Мав можливість бути в храмі, чому не був? 6 днів працюй, в них що? Зроби всі свої справи. А сьомий день? Що сьомий день робимо? Картоплю садимо чи сіно косимо? Що робимо сьомий день? Господу Богу твоєму. От коли це будемо жити по закону, не буде проблем. Коли будемо міняти все на виворіт, в середу давай подрімаю, покручуся, але в неділю треба обов'язково на косовицю піти. От не було коли косити. А в неділю якраз саме підходящий день. Чи якісь інші роботи. Давайте не путати. Господь все визначив для земного нашого життя і для духовного нашого життя. І тому от в цій гармонії, в цих заповідях я бажаю вам прожити багато щасливих років земного життя. І храм Божий для вас буде місцем, до якого кожного недільного дня, кожного святкового дня линула ваша душа, прагнула, як спраглий до води. Я йду до храму. Залишіть всі свої справи, і Господь допоможе вам їх потім вирішити. Тому що спочатку накорміть свою душу, а потім буде час задовольнити своє тіло, що йому є в потребі. І тому я радію за вас, що ви збудували цей храм, що ви в ньому сьогодні є присутні і молитесь. І хай Боже благословення і вдячність людей буде тим, хто будував більше, менше, в міру можливостей. Не у всіх одинакові можливості. Але то, що вже ви прийняли участь, симпатизували, в кінці кінців не заважали, це теж допомога. Тому дякую вам сьогодні всім, хто долучився, що ми маємо такий святковий урочистий день, який освятили цей храм, закликали Боже благословення і віримо, що сьогодні Господь серед нас благословляє кожного, хто тут присутній і хто з поважної причини відсутній. Але хай Боже благословення буде на всіх, і на праведниках, і на грішниках, тому що сьогодні такий радісний, особливий день. І я закликаю на всіх вас Боже благословення. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.